Не знаєте, що приготувати? Рекомендую дуже швидку та смачну, а саме головне легку страву. Сьогодні буде свина печінка з овочами. До розігрітої олії додаємо печінку, беремо велику цибулинку і нарізаємо півкільцями. Поки досмажується печінка до золотистого кольору, дорізаю моркву, щоб овочів було багато, тоді буде соковита така печіночка, получається, знаєте, і дуже-дуже смачна. Три зубчики часнику. Гарно підрум'янилась печінка, додаємо цибулю та моркву відразу. 100 мл води і відправляємо тушкуватися на 40-45 хвилин. 2 столові ложки сметани, 50 грам масла, часник, спеції універсальні, приправа до м'яса, чорний перець. Все перемішую і ще тушкую 10-15 хвилин.
Красива, рум'яна, золотиста получається печінка.